Дорогі діти, шановні батьки, доброго дня! Вітаю вас! Виникли деякі питання у багатьох з різних класів, тому записую вже загальне відео звернення до всіх учнів і батьків, починаючи, я тепер зрозуміла, з четвертого і по десятий клас. В цьому році у мене десять класів, і тому звертаюся до всіх. Мій стиль викладання в онлайні вже відпрацьований. Я його узгоджувала з нашими керівними органами та методичними службами. І наш предмет інформатика, він відрізняється від всіх інших тим, що, безумовно, він допомагає всі інші предмети вивчати. Але коли я викладаю вам теоретичний матеріал, то, безумовно, завжди кажу про те, що треба, чи пишу вам в завданні, що треба відразу практично його застосувати і відробити. Тому два гаджети навряд чи всі з вас мають для того, щоб слухати мене в якомусь там просторі конференції і виконувати завдання. Тому я пишу, кожен урок складаю довгенько, підбираю найкращий матеріал, і так, щоб було і корисно, і зрозуміло, і цікаво. Звертаюсь до вас знову, бо вже зверталася і казала, і писала, що за непорозумінням будь-яким, яке виникло, щось незрозуміле, не виходить, не грузиться, все. Я тут же двадцять чотири на сім відповідаю. У мене є люди, які у Viber пишуть, відповідають там, ті, що пишуть в коментарі в класрумі, також відповідає індивідуально. Якщо накопичується десь багатенько якихось однакових запитань, то я собі ставлю таку міточку, що чи треба це питання ще раз розглянути докладніше, чи я відповім відразу цілому класу в коментарі, тоді звернуся до всіх. Тому це перша причина, чому я викладаю в такому ключі. А друга криється ще в одному. Ви у мене дуже всі гарні учні, чудові батьки, все у нас буде Україна, але хтось більш докладніше там вивчає якісь предмети, хтось менш, хтось зовсім ніколи не заходить. Це вибір кожного, і ми про це з вами вже говорили, я писала вам про це. І всі мої уроки можна передивитися в будь-який час, тому що я дуже свідома людина і розумію, що є один учень в сім'ї, а є два і навіть три, а може й чотири у когось. І немає можливості гаджети мати усім. І коли вчитель запрошує на конференцію, то тоді у батьків теж стає свідомий вибір, а хто ж буде в цей час дивитися, а хто пропустить. І тоді треба дивитися в запису, а не завжди це виходить. То мої уроки, які я викладаю, викладаю їх вчасно, за розкладом, перевіряю всі ваші завдання. Дуже радуюсь, тому що у мене є діти, які от я дала там декілька завдань, да, можна на вибір, чи, може, всі хотілося би. І мені сім файлів дитина надсилає. І у мене щастя, бо все зроблено, все зрозуміло. Чи е, хтось не надсилає нічого, а просто навчився дуже гарно за ці наші всі ковідні, а потім вже такі скрутні часи нажимати кнопочку «Здано». Але якщо нажав «Здано», я ж теж розумію, що, мабуть, хоча б передивився матеріал, тому у мене є така мрія, що матеріал все ж таки передивляється. Не обов'язково, безумовно, на кожне заняття, я ж двійки нікому <laughs> ще ніколи не поставила і не збираюся цього робити, бо це теж бал, який оцінює, що щось людина робила, як не робила, то нічого не оцінюється. Але ж є такі завдання, які називаються тематично, і тоді вже бажано, щоб всі завдання зробили і прикріпили. Ну, наприклад, сьогодні були питання, я не можу загрузити отаку програму, яку ви рекомендували. Тоді я вже індивідуально відповідаю, ми шукаємо вихід і потім його знаходимо. І я теж дуже рада, що все в підсумку виходить. Я буду записувати відеозвернення, безумовно, і може навіть якщо буде таке питання, що от щось незрозуміло зовсім, от якусь тему чи якесь питання з цієї теми, то, безумовно, я напишу таке відеозвернення, я розкажу і е, зроблю для вас, для якогось класу окремо ще. Але я з вами на зв'язку завжди, дуже рада, що ми вчимося. Слава Господу і слава Україні, і героям нашим слава, і все у нас буде добре. Продовжуємо.